Вітання, друзі! Так, і не тільки одними горами, говерлами, хом'яками, озерами ми подорожуємо, друзі. От бачимо, ми також і подорожуємо нашими неймовірно красивими водоспадами. Сьогодні у нас екскурсія по водоспадах, так, яка включає в себе три водоспади. Це Женецький гук, Юрин водоспад і Наринецький водоспад каскадного типу, який знаходиться в урочищі Женець, в селі Татарів, образно між селом Татарів і селом Микуличин. Екскурсія розрахована на буквально до 5 годин. Час по маршруту, скільки треба йти, як орієнтовно в загальному 7 кілометрів. Маршрут рахується легкий, доволі пізнавальний, так що всім рекомендую, хто буде в нас відпочивати на Яремчанщині, так, заїхати і відвідати неймовірно красиві ці водоспади. Що з сьогоднішнього нашого походу вийде, побачите в моїх відео. Всім миру, добра, чуєте, як пташки співають. Ми перепочиваємо і продовжуємо рух. Слава Україні, друзі!